Доброго дня, мої маленькі стилисти! Сьогодні ми з вами створимо модні зачіски для хлопчика. Як ви думаєте, яка зачіска може бути у хлопчика? Зачіски бувають короткі, довгі, кучеряві або прямі, смішні чи стильні. Сьогодні ви станете перукарями і створите гарну зачіску. Готові? А для роботи нам знадобиться макет хлопчика, оранжевий аркуш паперу, клей, ножиці та клейонка. Шановні батьки, допоможіть дітям у виконанні цієї роботи. А зараз виконаємо пальчикову гімнастику. Пальчикова гра кулачки. Я стискаю кулачки та поставлю на бочок. Я долоньки розіжму та на стіл покладу. Давайте виконаємо ще раз. Я стискаю кулачки та поставлю на бочок. Я долоньки розіжму та на стіл покладу.
Сьогодні ви були справжніми стилістами і створили чудові зачіски для наших хлопців. До наступних творчих занять. До побачення!